Привіт усім! Сьогодні я хочу вам показати прикраси зі своєї власної колекції. Ці прикраси виготовлені у техніці дамаскін. Дамаскін – це техніка прикрашання виробів з металу, яка полягає у вкрапленні золота, срібла або інших металів у основу з іншого металу, часто це сталь або мідь. Назва походить від міста Дамаск. Місто Дамаск стало відомим своїми виробами з дамаської сталі у дванадцятому столітті, звідки і походить ця назва. Вважається, що техніка зародилася в арабському Толедо, Іспанія, в дев'ятому-одинадцятому століттях. Ця техніка дуже трудомістка. На сталевій поверхні майбутнього виробу вирізається візерунок. На оброблену поверхню художник вручну накладає тонкі золоті смужки. Наступний етап – процес окислення, в результаті якого поверхня стає темною, а малюнок більш опуклим і чудово контрастує з поверхнею. Кінцева обробка передбачає надання золотим та срібним елементам різних відтінків – від яскравого кольору до матовості.